Масово скупують долари. За інформацією спеціалізованих сайтів, середній курс продажу долара має вже понад 41 гривню за долар. Наразі Нацбанк все робить, аби курс долара поки зупинився на нинішніх значеннях. Але у першій половині липня стане зрозумілим, яким може бути врожай зернових, і це зараз головна стаття надходження валюти в Україну. Виходячи з цього, регулятор надалі будуватиме свою стратегію курсоутворення. В НБУ вважають, що значна міжнародна фінансова підтримка залишається запорукою контрольованості макроекономічних ризиків в Україні. Однак ризики посилилися. По-перше, це вища інтенсивність бойових дій, руйнування енергетичної інфраструктури, дефіцит електроенергії та брак кваліфікованого персоналу, які погіршили очікування бізнесу в Україні.